Добрий день! Пропоную вам сьогодні створити ось таку гарну вітальну листівку. Давайте роздивимося, з чого вона складається. Перше – це гарна назва з Новим роком. Далі в нас іде віршик, який потрібно буде знайти в інтернеті. Під віршиком у нас знаходиться зображення зайченятки. Це символ нового 2023 року. І також в нашій вітальній листівці є ось така гарна рамочка у вигляді сніжинок. Ну що ж, давайте спробуємо створити дану вітальну листівку. Для початку відкриємо Microsoft Office Word. Так, першим, що ми з вами зробимо, це додамо рамочку. Для цього нам треба перейти в розділ вкладку «Розмітки сторінки», знайти розділ «Фон сторінки» та вибрати межі сторінки. Тут ви можете відразу бачити, який рамочка у вас буде. Але щоб знайти таку фігурну у вигляді малюнка, нам треба спуститися трішки нижче. Отже, знайшли кнопку «Малюнок» і відкрили. Тут є малюнки на будь-який смак, наприклад, ялинка, яблука. Тобто можемо вибирати ту рамочку, яка нам подобається. Я ж виберу все-таки сніжинки. Для цього потрібно спуститися ще нижче і бути трішки уважним. Ось, наприклад, сніжинки. Але, як ви можете бачити, сніжинки у нас чорного кольору. Щоб його змінити, ми перейдемо в розділ «Колір». Натискаємо, вибираємо синій колір. Натискаємо ОК. Ось тепер у нас додана така гарна рамочка. Наступним, що ми з вами зробимо, ми додамо наш підпис з Новим роком. Давайте ж подивимося, як це зробити. Для цього нам потрібно перейти на вкладку «Вставити». Далі знайти в розділі «Текст» кнопку Word Art. Тут ми можемо вибрати той варіант, який нам найбільше подобається. Я б вибрала ось цей стиль. Далі нам потрібно записати з Новим роком і натискаємо ОК. Ось текст у нас додався. Змінимо йому розмір. Достатньо лише потягнути за кутовий маркер. Так, дивимося, щоб текст був у нас приблизно посерединці, і можна залишати. Тепер ми з вами додамо віршик. Для цього нам вже потрібно зайти в браузер. Відкриваємо Google або Opera і шукаємо віршик. Наприклад, пошук може складатися так: «Привітання з Новим роком 2023 у віршах для дітей» або просто «Привітання з Новим роком 2023». Отже, Тут ви можете передивитися різні сайти, почитати віршики і вибрати той, який вам найбільше подобається. Я ж виберу третє посилання. І що ми тут зробимо? Віршики в нас є різноманітні, я трішки спустюсь нижче. Ну, ось, наприклад, виберемо останній віршик. З Новим роком вас вітаю, миру швидшого бажаю, більше радості, тепла і хорошого життя, успіхів, добра, здоров'я і побільше вам покою, аби всі були в достатку і усе було в порядку. Для того, щоб скопіювати та вставити текст, ми ставимо курсор на початок віршика, протягуємо, не відпускаючи кнопки, лівої кнопки миші. Тепер, коли ми вибрали весь текст, тільки тоді ми відпускаємо. Далі, навівши курсором на сам текст, ми натискаємо праву кнопку миші і натискаємо команду «Копіювати». Отже, вставимо віршик. Так як віршик у нас він величенький, ми переходимо на новий рядочок, тобто після того, як ми знімаємо виділення, ми переходимо на новий рядок, натискаючи Enter. Вставляємо наш віршик. Так, віршик у нас ось такий гарненький, але недостатньо. Ми можемо його змінити йому шрифт, той, який вам найбільше подобається. Я ж виберу Times New Roman. Виберу розмір нашого віршика, щоб він був доволі величеньким і гарно міг читатися, наприклад, 26. Потім я би ще додала зробити його курсивом і, наприклад, можна подивитися, як він буде виглядати, якщо ми зробимо його напівжирним. Ну і, звичайно, зміню йому колір. Так, ось такий текст у нас вийшов. Але розташування тексту по лівому краю не дуже гарно, тому ми його змінимо. В розділі «Абзац» ми переставимо його по центру. Так, ось такий віршик у нас вийшов. За бажанням можна трішки підредагувати на лінійці, потягнути повзунки. Так, ось так погратися. І якраз відразу можна видивитися, як це буде виглядати. Чи подобається воно цей вигляд нам. Так, як ви бачите, текст у нас трішечки неслухняний, тому ми можемо зробити наступне. Вибрати праву кнопку миші. Так, ні, мабуть, все-таки перейти в розділ «Формат» і вибрати положення. Виберемо його по центру. Є.
Так, ось так у нас вийшло. Приберемо лишнє. Так, з Новим роком вас вітаю! Все добре. Наступне, що ми зробимо, це додамо малюнок. Знову переходимо у наш Google, відкриваємо новий пошук і шукаємо кролик. Нехай подивимося, що у нас буде по пошуку 2023. Переходимо в розділ картинки, і ви можете бачити різноманітні малюнки. Можете вибрати той, який вам найбільше подобається. Так. Якщо, наприклад, ви не знайшли тої картинки, яка вам найбільше подобається, можете спробувати трішки змінити назву. Кролик, наприклад, нехай буде 2023, але додамо малюнок. Подивимося, що в нас тепер пропонують. Так, тепер у нас зовсім інші малюнки. Шукаємо, що нам найбільше подобається. Ну, наприклад, може бути ось такий зайчик. Так. Є у нас ось такі зайчики, ніби намальовані. Тобто вибираємо той, який нам найбільше сподобається. Нехай буде ось такий зайчик гарний. Ви можете вибрати якийсь інший, який вам тут пропонують. Або нехай буде з ялинкою. Отже, щоб вставити картинку, нам потрібно її завантажити. Права кнопка миші, зберегти зображення як. Вибираємо місце, дамо йому назву, щоб ми його з легкістю знайшли, наприклад, зайчик, і натискаємо «Зберегти». Переходимо в наш документ. Щоб вставити зображення, розділ «Вставити», розділ ілюстрацій, кнопка «Малюнки». Вибираємо місце, куди ми його завантажили. Це в нас робочий стіл, і вибираємо наш малюнок. Натискаємо «Вставити». Як ви бачите, малюнок занадто великий, тому ми беремо і тягнемо за один із маркерів, який знаходиться в куточку. Підбираємо відповідний розмір. Як ви бачите, малюнок у нас не рухається. Для того, щоб його можна було перемістити в те місце, куди нам подобається, ми, не знімаючи виділення, переходимо в розділ Упорядкування і вибираємо положення. Нехай це буде десь по центру. Ось так. Можна трішки ще збільшити малюночок, щоб гарно було. Так, тут вже занадто, трішки зменшимо. Ось такий вітальна листівка у нас вийшла. Тепер ми повинні зберегти її. Натискаємо пуск, знаходимо «Зберегти як», вибираємо місце, куди ми будемо зберігати, і напишемо «Вітальна листівка». Все, натискаємо «Зберегти». Ось таку роботу ми з вами виконали. Вона доволі гарна. І якщо захочете, можете таку роботу пересилати своїм знайомим та друзям і вітати з Новим роком. На цьому наша робота підійшла до кінця. Бажаю вам успіхів!